Доброго дня! Сьогодні 5 лютого висіваю ранній шпинат в теплицю. Відкрив я упаковку. Ось так цей шпинат виглядає. Протроєний. Різні калібри, маленькі калібри, великі, але не однакові. Висіваю ось таку рядком. І так далі. Ставимо лайк та підписуємося на мій канал, бо буду показувати різні культури, як їх садити, як їх вирощувати. Всього вам найкращого!